Мене звати Аліна, і я власниця бухгалтерської компанії у Польщі. А сьогодні ми поговоримо про ліквідацію спулки. Отже, якщо ви відкриваєте бізнес у Польщі, вам потрібно подумати також про варіант, що буде, якщо не вийде. І цей пункт, на жаль, дуже часто поминається через підприємців, тому що підприємці люди зазвичай забагато оптимістичні. І більшість проблем підприємців починається тоді, коли цей оптимізм є раціональним. Ну і сьогодні розберемо конкретно той випадок, коли ваша спулка вже не є потрібна і вам потрібно її ліквідувати. Отже, способів у вас є три. Перший спосіб – це ліквідація. Один із найдовших способів, але конкретний, коли ви вже конкретно вирішуєте, що ви закриваєте вашу спулку. Другий варіант – це реструктуризація, тобто випадок, коли ваша спулка працює, ви хочете продовжувати бізнес, але з якихось причин маєте великі борги і хочете проінформувати про це суд, домовитися з вашими віршителями про сплату боргів, але не повністю, а якимись частинами, скажімо, 10% від повної суми, яку ви комусь там висите. І третій варіант, самий скоріший, це продати комусь вашу спулку, однак це не завжди є так легко зробити, тому в інтернеті ви можете знайти багато оголошень: продам спулку, продам спулку, оплачу всі оплати, віддам спулку з історією і так далі. Цей варіант є дієвий, може комусь пригодиться спулка, яку ви маєте, але тут майте на увазі, що на нового презеса переходять також усі борги компанії, тому відраджую завжди своїх клієнтів купувати готові спулки, тому що в жоден спосіб це неможливо перевірити. Ну і якщо ви продаєте, теж майте свідомість та інформуйте ваших покупців про те, які проблеми є на вашій спулці. А сьогодні говоримо конкретно про ліквідацію, тому коротко про процедуру та кошти, які із цим зв'язані. Перше, що нам необхідно зробити, це справоздання компанії за усі роки, коли ваша фірма працювала. І, на жаль, кошти справоздання можуть відрізнятися в залежності від бюро рахункового, де ви обслуговуєтеся. Кошти цього справоздання можуть бути в залежності від фірми біля 500 злотих. Якщо фірма працювала, мала документи, фактури, які виставляла, фактури, які отримувала, ця сума відповідно буде більшою. І перше, за що ми беремося, це справоздання. Ну а далі ситуація вже виглядає стандартно. Перше, що ми робимо, це акт нотаріальний, де підписуємо ухвалу о розв'язанню спулки. Перед цим нам потрібно зробити sprawozdanie na dzień poprzedzający likwidację spółki. Також потрібно uchwałę zatwierdzającą rozwiązanie spółki. Це 3-4 документи, які обов'язково треба зробити. Ви їх робите в першій kolejności і далі переходимо до наступного кроку. Наступним кроком є оголошення вашої фірми як спулку, готової до ліквідації, monitorze sądowym i gospodarczym. І робиться це для того, аби ваші wierzyciele, тобто люди, яким ви потенційно не заплатили за товари чи послуги, мають на це 3 місяці, аби зголоситися до вас за оплатою. Тобто, скажімо, навіть якщо спулка не має ніяких боргів, усе заплачено, усе чистенько під ноль, так чи інакше цю процедуру неможливо поминути. Найгірше в цій процедурі є те, що в моніторі sądowym ваше оголошення повинно тривати мінімум 3 місяці.
І 3 місяці ми визначаємо від дати, коли воно там уже зареєстровано. Тобто ще якихось тижня-два ми маємо на те, щоб КРС там замістив це оголошення. Наступним кроком після монітору ми маємо врешті поділ majątku. Важливим пунктом є те, що на протязі усієї ліквідації ми не можемо виплачувати собі ніякої дивіденди. Тобто, якщо спілка вже готується до ліквідації, з нею вже нічого не рушається. Єдине, що ми можемо робити зі спілкою, це продавати рештки товарів, якихось закінчення контрактів, так зване wygaszanie światła. На цьому етапі, якщо ви змінили своє рішення, хоча це рідко відбувається, але можна ще цофнути цю ліквідацію. Скажімо, ви знайшли якийсь суперконтракт, який хотіли би продовжити на даній спулці, то цей момент є найкращим, аби цю ліквідацію анулювати. Це єдиний момент, коли можна анулювати. Якщо вже перейдемо на дальші етапи, цієї можливості не буде, тому варто подумати ще раз і вирішити, чи ми її анулюємо, чи продовжуємо до кінця. Після поділу majątku ми робимо ще кілька кроків. Це zatwierdzenie sprawozdania końcowego і ухвала про те, хто буде відповідальний за документи після ліквідації. У Польщі є закони, де Urząd Skarbowy і ЗУС може перевірити ваші документи протягом 6 років після закриття. І ці закони можуть змінитися в коротшу сторону, в довшу сторону. Так чи інакше, у вас, як у власників фірми, є обов'язок зберігати документи спулки відповідний окрес часу. Тому зазвичай вибираються уділовці, які є власниками фірми, або може бути спеціальний архівум, де будуть переховуватись усі документи вашої компанії на випадок такої контролі. І нарешті ми на фінальному етапі заповнюємо нові друки до КРС, відправляємо усі документи, які ми підготували раніше, і КРС займається вписуванням даної інформації до самого КРС. Після того, як ця інформація опублікована в КРС, що спілка є зліквідована, і правомоцненням, тобто коли вирок вже має фактичну дію, можемо узнати, що спілка є ліквідована і спокійненько собі жити далі. Якщо вам потрібно зробити ліквідацію спілки, наша компанія може вам із цим допомогти. Що ж говорити про найцікавіше, це кошти, які ви понесете при ліквідації. Це перше і основне, це акт нотаріальний, який ви підписуєте на початку, і він може коштувати десь в районах 900 тисяч злотих. В залежності від того, якого нотаріусу ви оберете, то перед тим дізнатися, допитатися усе конкретно, і тільки тоді вже домовлятися на конкретний термін, аби підписати акт нотаріальний з усіма ухвалами. Варто пам'ятати, що ухвали окремо sporządza prawnik. У нотаріусі ви лише підписуєте документи, prawnik або księgowa займається спорządzeniem всіх ухвал. Наступний крок, на якому ви маєте видатки, це у сам КРС, оплата до нього виносить 350. До монітору sądowego ми платимо за кожен знак у зголошенні. Тобто ми пишемо, що наша компанія хоче оголосити ліквідацію, і ми просимо всіх wierzycieli зголосити до нас. Але якщо брати стандартний мінімум, такий як вимагає право, то це біля 300 злотих за таке зголошення.
Ну і додаткові кошти, які можуть бути тут різними, це sprawozdanie. Sprawozdання у нас обов'язкових є три, і необхідно мати теж sprawozdanie за кожен рік діяльності фірми. Тобто є sprawozdanie перед розпочаттям ліквідації, є sprawozdanie likwidacyjne і є sprawozdanie на день закінчення ліквідації. Тобто знаємо, що sprawozdanie може коштувати від 500 злотих, в залежності від бухгалтера, і до грубих тисяч, в залежності від того, як працювала ваша компанія, скільки у вас було. Ну і остання оплата, яку ми поносимо з услуг адміністраційних, це оплата sądowa за саме викреслення, це біля 400 злотих, і на цьому усі ваші адміністраційні послуги будуть закінчені. Однак варто пам'ятати, що адвокати чи księgowi додатково беруть за саме sporządzenie всіх ухвал і пильнування справи. Тобто це не виглядає те, що ми одним днем, одним пліком висилаємо це все до ужонду, тільки це виглядає, що ми спочатку висилаємо, чекаємо інформацію з КРС, тоді висилаємо наступні документи, знову чекаємо інформацію з КРС, і через це ця процедура є така затягнута. Тобто, підсумовуючи, оплати, зв'язані з ліквідацією компанії, у вас будуть від 3000 мінімум, і якщо ви будете робити це самостійно або будете мати якогось дуже заприязненого дешевого бухгалтера чи правника. Ну, а терміни займають від 6 місяців, теж в залежності від того, як швидко працює КРС. І тут такий маленький лайфхак. Можна перенести siedzibę фірму, де мають скоріші черги та більш справно обробляють ваші заявки, і вже там оголосити ліквідацію чи реструктуризацію. Запрошую до контакту, якщо будете зацікавлені, і допоможемо вам з усіма формальностями.